Доброго ранку, у нас сьома тридцять і на вулиці мокро, але не дуже холодно. Плюс вісім. У нас Ростислав готовий йти в школу. Розбудити я його розбудила, але він не дуже проснувся. Да. Везу його в школу, а сама на роботу. Берем вас з собою. Всім привіт! Ну, як я вас обдурила в крайньому відео, сказала, що візьму вас з собою на роботу. Буду знімати з самого ранку. Я з самого ранку почала знімати. Ти що, їсиш цукерку? Але потім я зайнялася роботою, тюльпанами. Забула, де мій телефон, і я вже не хотіла нічого знімати, нічого починати. А сама розказувала, боже мій. Так б сама повірила, якби не знала. Коротше, я балабол. На роботу я вас не взяла, тому беру вас сьогодні додому. У мене сьогодні дуже багато планів. Прям дуже-дуже-дуже. Хочу приготувати меню заодно, тому що вдома немає що їсти. Покажіть хумка. Дома немає що їсти, всі запаси поз'їдали, тому я хочу наготувати і заодно зніму меню. Потім після обіду, ближче до вечора, хочу з'їздити на участок, тому що в мене моя зелена троянда чекає, щоб її висадити, бо в нас мають начатися дощі. І не хочеться лізти, знаєте, коли вже буде дуже-дуже сильно мокро, не хочеться туди лізти в те болото. Ну і по-хорошому було би добре вдома навести порядок, але не знаю, чи встигну я в зв'язку з тим, що зараз буду готувати, тому Ангеліна зробить там такий тарарамчик. Не знаю, якщо ні, то буду прибирати завтра. І ще покажу вам щось. І ще мама мені з села сиділа з Ангеліною і привезла декілька трояндочок. Бачите, вони вже ось-ось будуть розпускатись. Там є якась кущова, я там хотіла одну. І ще якась, коротше, там їх чотири чи що, одна червона. І в цьому році в мене буде прям розарій, дуже гарний. Я сподіваюся, що їх не стируть. І вони будуть в мене там гарно рости, тому хочу їх теж поїхати закопати. Ну, ясне діло, що потім ще з часом вони будуть переміщатись по участку, але то вже побачимо. Дивіться, який в мене гіацинтик, такий ніжно-рожевий і ніжно-жовтенький. Милі, я поставила їх ось так от в стаканчики, щоб вони пили водичку, бо їх поляти просто нереально. А запах, який стоїть, аромат просто шикарнючий. Буду я готувати і тоді повернусь до вас. Ангеліна тим часом буде грати Лего. Так, не було давно вихваляночок з розсадою. Ось така моя розсадка, перчики суперові, потім тюльпанчики, щось там теж вони розкручують, але малі, звісно, малі. Ось ця гвоздіка, що я казала, ой, прижилася, прижилася, вже здохла одна, нічого з неї, з неї немає. Капуста, саме брокколі, витягнулася жахливо. Я знала, що капуста сходить швидко, тому її треба ось так Зайнятися цим, можливо, я зараз цим і займуся. На вулиці дуже класна погода, але дуже бруднюче вікно, як тільки блиснуло сонце, треба його... Ой, можливо, завтра я його помию, дуже хочу вимити вікно, бо прям аж страшно. Так, потім перчики, ті, які вже я розпікірувала, бачите, по два деякі садила, вже випустили листочки, дуже гарні. Ось це у мене кермек, такий бідовий, такий маленький. Саме ось це, це була, дай Боже мені пам'яті, як воно називається, астра. О, ось це була астра. Щось чомусь здохло, не знаю чому, ну прям так відкинулись, а деякі гарненькі, але теж їх треба трішки підсипати, бо вони повитягувались. Ось цей кермек гарненький, зелений, гарно себе почуває, навіть почав випускати настоящі листочки. Буду ще підсівати такими партіями, і мені треба срочно <laughs> висадити петунію. Я знаю, що це вже дуже пізно для петунії, але зараз гарне сонечко, гарна погода, я думаю, на підвіконнику йому буде комфортно. І воно дожене інші петуньки, і на літо будуть гарні квіти. Можливо, а можливо і не будуть, якщо, то будуть аж в наступному році. Є у мене тут пакетик, в якому немає нічого. Хтось тут мав бути, я сіяла, сіяла, чекала, чекала. Я його чекала, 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 а нікого нема. І буде тут зараз моя петунька. І розкажу вам про монте-, про монетизацію. Можливо, я знаю, дівчатка є, які добирають теж по тисячі. Можливо, комусь буде актуально, бо такої інформації я не могла знайти в інтернеті, тому розкажу вам цю історію. Не встигла я вам розповісти про монетизацію, коли прийду вже додому, розповім. Вийшла ми прогулятися з Ангеліною, поки ще сонце світить, поки ще сонце не сіло, йдемо заберемо Ростіка з тренування. Ангеліна вхопила рижого, бо йому треба срочно купити сосю, не йди в калабаню. Бо він дуже в неї плачеть і він їй зовсім незручний, щоб його носити. Він такий товстий, тому він їй і не дуже зручний. А на вулиці дійсно дуже класна погода, що не може не радувати. Хоча йшов дощик, я вам показувала, що йшов дощик з вікна. На участок я вже сьогодні не попаду, бо зараз вже стане темно, але завтра попрошу чоловіка, дивіться, який яскравий будинок красивий. Попрошу чоловіка, щоб залишив мені машину. І, можливо, я поїду без нього, а можливо, в нього завтра буде скорочений день, і ми поїдемо разом. Бо ж сьогодні Ростіка треба забирати з джеу, йому треба йти. Хоча вже стало світло на вулиці, але в нас дуже сильно важкі двері, і вони дуже важко закриваються. Я сама завжди, поки їх відкрию і закрию, натовчу собі весь бік. Тому треба з тими дверима щось вирішити, дитина вже в болоті. Доць, не ставай на болото, будь ласка.
Е, щоб подивитися, щоб він міг сам відкрити. Він вже дорослий хлопчик, сам може зайти відкрити, але двері дуже важкі, тому він не може цього зробити, тому приходиться бути комусь постійно, щоб хтось був вдома. Повертаємося додому з тренування, звичайно, через магазин вони мене розкручують, але подивіться, який гарний місяць в нас, повна луна. Що я хотіла вам розповісти про монетизацію. Можливо, хтось теж дійшов до цієї такої дуже завітної, до тисячі своїх, знаєте, цифри такої, тисячу підписників. І настав той час, коли потрібно, можна вже вмикати монетизацію, бо ж кожен хоче, щоб його труд приносив хоча б якусь, знаєте, маленьку там копійку. І це дуже приємний бонус, дуже класнючий бонус, знаєте, для авторів каналу на YouTube. Багато хто заводить канал саме через це, через те, щоб заробити якусь певну суму грошей, хоча і YouTube не платить таких, знаєте, великих колосальних сум.
Баю, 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 баю.
Але, можливо, і платить, якщо мати дуже класні великі перегляди, якщо охоплювати велику аудиторію, то платить. Все залежить від е, ваших переглядів і вашої аудиторії. Так, якщо ви е, ввімкнули вже, там є така кнопочка монетизація у YouTube студії, це можна зробити з телефона, не потрібно з комп'ютера. Е, ви зайшли, зв'язали свою сторінку з AdSense, вона там підтягується, там можна зробити, воно все дуже легко, просто уважно читаєте і вмикаєте. Потім, коли вам прийде ось цей от, е, типу, у мене це пройшло декілька днів буквально, е, лист на Google, вроді би прийшов мені, ну, неважно, на почту прийшов. Е, і що ви стали е, учасником, типу, е, Ютуба, і можете монетизуватися. Я така думаю, ну все, типу все. Що не дивишся в інтернеті, більше нічого просто немає. З цього приводу у всіх з'являється саме цей значок на відео, такий, ем, типу долара чи що, чи то гривня. Хоча я поставила, е, щоб потім не виводити. Так, вибачте, Ангеліна ще щось тут хотіла. Е, з'являється там такий значок грошей на кожному відео. Хоча є деякі відео, які у мене не монетизуються. Там була музика, я не хочу їх переробляти. Там були, знаєте, авторські права. Ну, там буквально дві чи три, два чи три відео. Ой, вибачте, бо ще зіваю. Так, до чого я дійшла?
Все, вам прийшов, прийшла відповідь, і ви, типу, вже монетизуєтесь, але чомусь там, де в розділі е, огляд оцієї сторінки в, як воно називається, в YouTube студії, в цьому приложенні, е, там є такі, типа, підписки, перегляди, ще там щось там, і в правому углу знизу є така, типа, валюта. Там можна переобрати валюту, якщо ви не знаєте, тому що потім прийдеться вам виводити на, саме на доларову карточку. Е, тому можна змінити валюту і поставити її в гривнях, щоб виводити собі в гривнях. Е, тому я поставила саме е, гривні. Думаю, чому воно там не з'являється? У всіх з'являється, і на відео має з'явитись такий значок, типу, що воно монетизується. Думаю, нічого, я вже і так дивилась, і сяк дивилась, і заходила через П К-версію. Ніфіга немає. Думаю, чи то я лох, чи, чи що то таке. Потім заходжу я у себе в YouTube студії. Внизу, там сама-саме таке знизу, сама крайня права е, типу кнопочка, нажимаєш туди. Ну і там є таке, типу, що ви є е, учасником. Нажимаєте на ту саму нижню кнопочку типу монетизація, і там є такі різні, знаєте, пункти, де написано спонсорство і оголошення на сторінці переглядів. Там таке чорним таке написано почати чи розпочати, не пам'ятаю, як там точно воно е, називається. Ти нажимаєш, це для того ти вмикаєш, щоб на твоїх відео е, були е, ця реклама, яка приходить у відео, е, щоб з них тобі платили гроші. Якщо ти цього не зробиш, реклама все рівно буде на твоєму, е, на твоїх відео, але за це тобі платити не будуть. Тому дивіться, не будьте так, як я, щоб ваше кожне відео монетизувалось, обов'язково це перевіряйте. Дуже хорошо, щоб не втрачати свої гроші, бо ж шкода, ви ж працюєте на Ютубі, це теж така певного роду робота, тому що інколи це забирає дуже багато часу. Буду з вами, певно, що на цьому прощатися, тому що хочу вложити їх сьогодні раніше трішки спати. Ми вже майже готові, вже всі повечеряли, йдемо тільки митися, чистити зуби і йдемо лягати спати. Так, з приводу зубів, що я вам скажу? Вавка в роті більш-менш пройшла. Я декілька разів вже розкрутила пластину, і воно, видно, вперлося, ну вже далі, і там в мене заживає. Ну, ще інколи буває, якщо попаде якась їжа, то робиться вавка, воно прям натирає, але вже краще. Напроти того, що було, я вам скажу, що вже краще. Я навіть багато чого вже можу з'їсти, що мене дуже радує, а то мені здавалося, що я дуже голоднюча. Вже все, голод пройшов, я вже не така голодна. Хочу їх раніше вложити спати, чоловіка немає, він десь там в гаражі в себе. Тому буду їх ложити раніше, бо коли він приїжджає, буває таке, що ми вже лежимо в ліжку, майже-майже засинаємо, я вже виключаюся, приїжджає чоловік і Ангеліна починає бігати. Їй потрібно пити, їй потрібно ще куча всяких різних справ, потрібно їсти, в неї просинається апетит скажений, просто-просто вона хоче їсти. І таке, то поки його немає, ми хочемо швидше, я хочу. Не знаю, що хочуть вони, але я хочу вложити їх раніше спати. І завтра буде новий день, новий вложик. Хочу попасти все ж таки на участок, бо начебто має стати холодніше. На днях, не знаю, як там воно буде, стане холодніше чи ні, але дещо хочу посадити, якщо там не дуже мокро. Буду вам казати пока, до зустрічі з вами у новому відео. Я, якщо ви замітили, достала ось цю кофтинку, я її не вдягала. Капець, прийшла вона мені з Аліекспреса, ні, брешу, з Джума. І я її не вдягала, скоро вже закінчиться сезон на ось такі кофти, <laughs> я про неї забулася.
Вау.
Все, до зустрічі з вами у новому відео. Всім дякую за перегляди.
Всім всім.
Розказала вам все-все-все, що тільки можна було. <laughs> Інколи буває, що щось згадаю, але впадло включати камеру, тому забудусь потім. Все, до зустрічі з вами в нових відео. Всім па-па!